Черговий скандал за участю московського попа стався на Буковині. Священик УПЦ МП Віталій Дуров не дозволив відспівати тіло загиблого на війні героя Василя Катана у храмі. Про це повідомив священник ПЦУ Роман Грищук у Фейсбуці. В результаті відспівувати загиблого воїна довелося у дворі, просто під стінами храму.
Батюшка Віталій Дуров запереживав, що надто багато зібралося патріотів і можуть занести тіло воїна, а його тілеса викинуть разом із московським патріархатом із храму, і тому просто не відкрив двері храму. Треба зазначити, що громада храму ось уже 4 роки як провела збори і абсолютною більшістю голосів перейшла до ПЦУ. Але священник із десятком промосковських сектантів забарикадували храм і не впускали громаду до свого храму. Йдеться у повідомленні.
Окрім того, священник Віталій Дуров на 9-му році війни досі не визначився, хто напав на Україну та хто є агресором.
Росія агресор?
Росія?
Агресор? Росія агресор?
Я не знаю.
Ви не знаєте, чи Російська Федерація агресор?
Росія агресор? Пан адвокат. Росія агресор?
На сході йде війна.
Росія, пан
Іде війна.
Чому до нас народ?
адвокат.
Ну ми сьогодні ті питання вирішуємо.
Росія агресор?
Послухайте.
Не чую. Агресор?